Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні дванадцяте березня, двадцять п'ятий рік, і дивіться, що ми знайшли. Кущі вже почали квітнути. Дивіться, які гарні, жовтенькі. Це буквально за ніч розквітло. Яка краса! Вчора ввечері був дощик, сьогодні на вулиці то пасмурно, то сонечко пробивається, але дуже-дуже тепло. І знову припарює. Вулиця Ілони Зріні. Йдемо в центр. Дивіться, яке гарне дерево. From Annette. Дивіться, магазин одягу, яке гарне дерево. Шикарне. На вулиці так жарко, я не знаю, як люди ходять в зимньому одязі. Припарює знову на дощик. Торговий дім, площа Олександра Духновича. Дивіться, яке небо, тяжкі хмарки. Меркурій. Ось ми підходимо до шаленої сакури. Подивіться, вона починає вже розквітати. Бачите? А наверху вже такі крупненькі квіточки. Незабаром буде ось така краса. Святий Мартин, собор Святого Мартина.
Різні магазини. Зараз йде підготовка до Пасхи. Гусь. Бондаренко. Кондитерський дім Бондаренко. Центральний риночок. Ну, там майже людей вже немає. Ще один гусь. І торгівельний комплекс щодня. Сонечко пробивається. Магазин «Весна». Зараз йдемо в парк центральний. Подивимося, що там наша річечка. Може, щось розквітло вже. Імперія Фемілі Парк.
Дивіться, яке вбрання, який стиль, яка мода, які плаття. Це ми гуляємо по вулиці Михайла Грушевського. Дивіться, яке небо гарне, дуже гарне.
Сонечко вийшло, дуже тепло. Якір. Боже мій, ви подивіться, після дощів ще й розтають гори, сніг розтає. Дивіться, які потоки. Дивіться, яка зараз річка. Спускаємося до річечки Латориця. Ого, скільки водички. Нічого собі. Дивіться, як прибавилась водичка. Це тануть сніг, тане сніг в горах. Та ще й дощі пройшли. Ось така краса дванадцятого березня.
Дивіться, наскільки прибула водичка в Латориці. Зараз вона повноводна. Центральний пляж. Ось сьогодні як він виглядає. Спустилися. Ого, дивіться, скільки водички прибуло. Ось така повноводна річка сьогодні після дощів. Площа Кирила Мефодія, ратуша і третій гусь.